Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо смурфетту з мультфільму «Смурфи». Я вам заздалегідь вдячна за вподобайки під відео, це допомагає просуванню відео і таким чином більше людей зможуть його побачити. І поїхали малювати. Кладіть аркуш паперу вертикально, беріть чорний фломастер, ручку або олівець. Спочатку ми знаходимо серединку, ось вона, і зовсім трошечки вище, або навіть на серединці, намалюємо круглий невеличкий носик. Вгорі нам треба залишити місце для ковпака, який на голові у смурфети, а тим часом малюємо одне око, достатньо велике таке кругле. Воно впритул до носика і поруч малюємо друге око. Очі розташовані впритул одне до одного. У нижній лівій частині ока малюємо невеличку зіничку, вона також кругла. Всередині малюємо у верхній частині маленький круглий відблиск, а саму зіничку розмальовуємо чорним. Так само малюємо у другому оці, але тут вже у нижній правій частині ока. Намалюємо вії, вони будуть розташовані збоку вгорі. На кінчику кожної вії малюємо таку крапельку. Друга війка буде трошки довшою, а третя знову коротшою. І на тому ж рівні малюємо вії з іншої сторони. Так само на кінчиках не забуваємо робити такі крапельки. Над очима намалюємо брови, над лівим оком малюємо так достатньо низько, а з правої сторони вона буде трохи припіднята. Намалюємо ротик, для цього орієнтуємось на носик з правої сторони, трошки опускаємось, ставимо крапочку і такою дужкою малюємо ротик у лівий бік і на кінчику малюємо рисочку. Намалюємо контур голови, відступаємо від вій, ставимо крапочку, з лівої сторони крапочка трохи нижче. Починаємо від крапочок малювати спочатку лінії трошки на розширення, ось так, з одного боку, з іншого. А далі дуже плавно починаємо лінію повертати з одного і так само з іншого боку, знизу їх з'єднуємо.
Волосся малюватимемо ось так зліва направо. Лінія йтиме під невеликим нахилом вгору, але зовсім близько до брів. Тут вона так завертає. І контур голови домальовуємо до цієї лінії, ось так вгору. Малюємо тепер верхню частину волосся. Починаємо теж з цього боку. Спочатку така дужка. І далі такою ж лінією, але вище, малюємо волосся у правий бік і повертаємо до голови. Пізніше ще домалюємо волосся та ковпак. Зараз перейдемо до малювання сукні. Орієнтуємось на бокову частину ротика, ставимо крапочку. Тут на вії, від них відступаємо вниз. І від наших крапочок малюємо лінію вниз з одного боку. Вона така трохи дугоподібна, а тут лінія така ж в інший бік. А знизу лінії з'єднуємо такою хвилькою. У нижній частині сукні намалюємо візерунок, де вигнута така лінія, малюємо велику крапельку. Знову де вигнута така сама крапелька. І тут так само третя крапелька. А там, де лінія вигнута в інший бік, малюємо маленьку крапельку і тут так само. В нас вийшло почергово велика і маленька крапельки. Намалюємо виріз на сукні. Для цього з кожного боку робимо однакову відстань і малюємо його такою дужкою. Перейдемо до малювання ручок. Я малюю спочатку з правої сторони. Лінія під нахилом вниз, трошки нижче ще одна лінія, вона паралельна попередній. Далі малюємо великий пальчик, ось так. Тепер на рівні цієї ж лінії біля пальчика продовжуємо малювати ще один, поруч ще один, він менший, і останній. Виходить у нас тут більший пальчик, тут менший і ще менший. Таку ж ручку малюємо з іншої сторони. Лінія під нахилом вниз. На тому ж рівні малюємо нижню лінію. Тепер малюємо великий пальчик, так само, як і з іншої сторони. І домальовуємо інші пальчики. Один, другий менший і третій.
І коли руки намальовані, можемо домалювати волосся. Будемо його малювати звідси. Малюємо лінію вниз і трошки в сторону. Малювали її до рівня вирізу сукні. Тепер відступаємо трошечки вгору, десь на рівні ротика. І звідси малюємо таку закруглену лінію до ручки. За рукою ми волосся не бачимо, уявляємо тут лінію. Далі продовжуємо. Далі волосся ось так йде позаду, тут ми його бачимо, ставимо крапочку. Вгорі також трошки відступаємо. І тепер ці крапочки нам треба ось так з'єднати. Ця лінія буде схожа на лінію контуру голови. Ось так ця лінія має тут продовжуватись. Намалюємо тепер білий ковпак на голові. Для цього орієнтуємось ось на цю частину між очима, відступаємо вгору, ставимо відмітку. З лівої сторони орієнтуємось на серединку ока, ось вона, також ставимо відмітку. І тепер ці лінії плавно з'єднуємо. Ось так. Вгорі трохи менша відстань між волоссям, а знизу більша. І від нижньої частини домальовуємо ковпак. Це така лінія вгору. Далі вона плавно повертає у правий бік і закручується. Між волоссям і верхівкою ковпака залишилось трошки місця, там ми домалюємо лінію, орієнтуємось на вії з правої сторони, підіймаємось вгору і домальовуємо лінію. Різкими лініями можна ще домалювати таких декілька складок. Також промальовуємо пасма волосся, теж такими різкими рухами. Тепер тут. Десь лінія коротша, десь трошки довша. Не малюйте тільки дуже багато цих ліній. І залишилось намалювати ноги. Для цього від верхньої частини руки відступаємо вниз, ставимо крапочку. Малюємо невелику лінію. Поруч паралельна лінія. Товщина ніг та рук приблизно однакова. Тепер від намальованої лінії малюємо невелику лінію під нахилом в сторону, а з лівої сторони малюємо дугоподібну. І домалюємо тепер взуття. Це буде також дугоподібна, але трохи більша за розміром. Ось так. І малюємо другу ніжку. Вона буде розвернута трошки в інший бік. Також відступаємо від верхньої частини руки, ставимо дві крапочки. І малюємо під невеличким нахилом такої ж довжини одну і другу лінію поруч. Знизу з внутрішньої сторони невеличка дужка, з лівої сторони пряма лінія під нахилом і дугоподібною з'єднуємо.
Домальовуємо другу туфельку. І оскільки тут ніжка трошки розвернута, тому ми бачимо позаду трохи підбори, тож їх і малюємо. І залишилось розмалювати смурфетту. Я розмальовую маркерами. Якщо у вас немає маркерів, беріть, наприклад, кольорові олівці або фломастери. Світло-сірим я додаю ще відтінку вздовж чорних ліній, в деяких місцях малюю лінії сірим кольором. І темно-жовтим додаю відтінку на волосся. І смурфета готова. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.